Сереж, питаю, чи варто пори кам'яного килима закривати взагалі, чи не варто?
А, навіщо? Ти маєш на увазі вулицю?
Та ну от ти розкажи там, де, де варто, де не варто.
На вулиці, я вважаю, не варто закривати пори кам'яного килима, тому що в цьому немає ніякої потреби. Кам'яний килим пропускає крізь себе воду, і за рахунок того, що має пори, він взимку не розривається від обледеніння, він цим не страдає. А закривати пори можна, ну, якщо тільки в будинку це буде. Якщо внутрішні якісь приміщення, і ви бажаєте таку красу собі зробити внутрі будинка, внутрі приміщення, то тоді можна його закрити герметиком спеціальним, закрити пори.
Слухай, ну е, тобто, якщо закрити герметиком, то і якщо я там Кока-Колу налью, то вона ж не пройде через кам'яний килим. Легше буде прибирати.
Ну, звісно, так. Якщо ви закриєте е, герметиком, то можна буде мити шваброю, тряпкою, будь-чим.
Коротше, вологи не буде, да, якщо в приміщенні, а якщо на вулиці, то пофіг. Взяв водою, змив, да і все пройшло.
Водою миється, на вулиці миється водою, зі шлангу, з керхеру, з чого завгодно.
А якісь хімічні речовини можна використовувати для миття?
Ну а чому ні? Можна, звісно, нічого йому не буде. Клей не боїться миючих засобів.